Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Німецька мова українською. Дев'ятий урок, де ми продовжуємо вчити німецьку мову. Одразу давайте запам'ятаємо нові слова. Nein – ні, kein или keine – не. Запам'ятайте, заперечення nein вживається в заперечних відповідях на запитання без питального слова. Ist das sein Opa? Це його дідусь. Nein, das ist sein Onkel. Ні, це його дядя. Ist das ein Garten? Це сад. Nein, das ist ein Park. Ні, це парк. Заперечення kein заперечує лише іменник, завжди стоїть перед ним, замінюючи артикль. Для іменників чоловічого і середнього роду використовуємо форму kein. Для іменників жіночого роду і множини keine. Das ist ein Garten, das ist kein Garten. Це є сад, це не сад. Das ist ein Lineal, das ist kein Lineal. Це лінійка, це не лінійка. Das ist eine Karte, das ist keine Karte. Це карта, це не карта. І одразу ми з вами переходимо до закріплення. Der Bruder, kein Bruder. Брат, не брат. Der Opa, kein Opa. Дідусь, не дідусь. Der Hund, kein Hund. Собака, не собака. Der Park, kein Park. Парк, не парк. Die Tante, keine Tante. Die Klasse, keine Klasse. Die Karte, keine Karte. Die Bank, keine Bank. Das Kind, kein Kind. Das Bild, kein Bild. Das Lineal, kein Lineal. Давайте розглянемо речення. Das ist ein Junge. Це хлопчик. Das ist kein Junge. Це не хлопчик. Das ist ein Kind. Das ist kein Kind. Das ist eine Karte. Das ist keine Karte.
І питальні речення. Ist das ein Park? Це є парк. Nein, das ist kein Park. Ні, це не парк. Ist das ein Lappen? Це ганчірка. Nein, das ist kein Lappen. Ні, це не ганчірка. Ist das eine Klasse? Це клас. Nein, das ist keine Klasse. Ні, це не клас. Зараз завдання для вас. Перед вами речення. Виконайте переклад, скористайтеся паузою і коли будете готові, перевірте. Це картина, це не картина. Das ist ein Bild, das ist kein Bild. Це сад, це не сад. Das ist ein Garten, das ist kein Garten. Це парта, це не парта. Das ist eine Bank, das ist keine Bank. Це дідусь, це не дідусь. Das ist ein Opa, das ist kein Opa. Ну і ще декілька речень. Звертаю вашу увагу, що у нас питальна форма. Це лінійка? Ні, це не лінійка. Ist das ein Lineal? Nein, das ist kein Lineal. Це картина? Ні, це не картина. Ist das ein Bild? Nein, das ist kein Bild. Це парта? Ні, це не парта. Ist das eine Bank? Nein, das ist keine Bank. Це дядько? Ні, це не дядько. Ist das ein Onkel? Nein, das ist kein Onkel. Я вас вітаю! У вас все вийде! Побачимо з вами у наступному уроці. З вами була LanaDi. До зустрічі!